Привіт, милі мої! З вами Barska і мій затишний блог з Варшави. Покажу, як пройшов мій лютий місяць, початок березня, щасливі моменти, щоденна рутина, шопінг і прогулянки з друзями. Долучайтесь, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, для мене це дуже важливо. Спочатку розкажу вам і покажу, як пройшов наш День Валентина. Моєю ініціативою було зробити ось таке побачення, фотосесія наших радужок очей. Це було складно, бо я вирішила наліпити собі накладні вії, що було помилкою. І я не змогла достатньо широко відкрити своє око, тому фотосесія в мене відбувалася в два заходи. Я вже там і пальцем помагала, чим тільки не помагала. Не робіть, <laughs> не повторюйте моїх помилок. Все пройшло за 10 хвилин, і треба було годинку почекати, поки оброблять і роздрукують наші очі. Ми з нареченим спустилися вниз в кафе, час пройшов швидко, за келишком просеко, апероля, дочекалися результат, і він просто вразив. Мені хотілося постійно роздивлятися наші оченята, просто ніби два океани зіштовхнулися. А решта вечора пройшла в такій романтичній вечері, картопля в мундирі, наша тюлечка, огірочки, ось такий просто сільський романтик.
Дуже гарно вийшло, я кажу, що зато зрозуміло, що в наших дітей будуть блакитні очі. Але блакитні, але дуже різні. В мене є такого вогник в очах в мене горить. Також я вам показувала, що роздруковувала фотографії. Це така дошка бажань, куди ми хочемо полетіти, де подорожувати, різні країни, ще її треба заповнити. Виявилось, я мало роздрукувала. Але я вірю в силу візуалізації, що кожен ранок прокидаєшся, дивишся, і рано чи пізно ми там будемо. Все на нашій підсвідомості. І дошку бажань моїх <laughs> ви вже бачили, вона поступово втілюється в реальність. Ось така поличка у нас.
Милі мої, сонце світить, а не гріє. Так неочікувано в лютому прийшла зима, мороз і сніг. І в Варшаву, і в українські міста. Я мчу до супермаркету, буду робити вперше, що ніколи не робила. Буду збирати коробочку добра до військових, до військового. Не знаю, це на Херсонський напрямок, до кого вона потрапить. Я до цього підтримувала збори, донатила, але те, що я територіально в Варшаві, було складно саме якісь матеріальні пакунки доправляти. І ось
Моя майстер по волоссю, не та, що спалила мені волосся, а нова і дуже хороша Олена. Вона підтримує цю акцію і збирає коробочки добра. Треба купити продукти, якісь там консерви, солодощі, які не мають такого швидкого строку придатності. Беру вас з собою, щось оберемо.
Це був вихід з зони комфорту для мене, тому що я почала знімати в супермаркеті не просто якісь продукти, а ще й намагалася зняти себе зі сторони, щоб якось урізноманітнити блог і показати з різних ракурсів. Але, бачите, зробила і закупи і додому, щось там мені було потрібно, і зробила для коробочки добра для військових. Вибрала всі сухі продукти з великим терміном придатності, з великою поживною цінністю і розраховувала все це скласти в одну коробку.
Прийшла додому збирати пакунки, зрозуміла, що в мене зовсім немає коробочок, лише з піару розсилок, ну вони не дуже підходять, але тут багатство храниться. І вирішила, що в мене залишилися з новорічних свят такі подарункові коробочки, вони досить цупкі, тому зараз все назбираю сюди. А зараз починається просто гра в Тетріс. Ну все, мені здається, я впоралась. Наступний раз підготуюся краще, візьму коробочки побільше, але склала цей конструктор. Коробочки добра вже на місці віднесла. Скоро поїдуть до військових, і я дуже тішусь. Коли ми робимо якісь подарунки, насамперед ми робимо це не тільки щоб когось порадувати, а щоб потішити своє его. Відчути, що ти потрібен цьому світу, що ти робиш щось гарне для цього світу, подивитися на емоції, які даруєш іншим. Тож не забувайте тішити своє его і робити приємне іншим навколо, допомагати. Ну все, всіх обнімаю. <laughs> У мене вже все, розцвіло дерево любові. Це мої улюблені стенди зі знижками. Ось така велика наволочка, яка взагалі схожа на коврик в рожевих таких весняних відтінках. Зараз вам покажу, ви очманієте. Вона раніше взагалі коштувала 130 злотих, а зараз 20,99. Ось зараз дивлюсь і думаю, може нам уже треба? Я вже не хочу зимового декору. У нас ще лежать подушки такі зелені салатові, фа-ла-ла-ла.
А це прям уже весна. Блін, спокуса.
Спойлер, я все-таки купила ті наволочки, тому що подумала, це така пропозиція, від якої неможливо відмовитись за таку ціну. Я ще та шопоголічка, але часто себе стримую, просто ходжу по магазину і відчуваю все на дотик. Я тактильна, мені треба все потрогати, відчути, якої воно якості, якої м'якості. Далі моє полювання перенеслось в секонд-хенд. Це просто такий азарт серед купи дивних речей, знайти ту перлинку, знайти ту карнавальну, ідейну, стильову штукенцію, яка доповнить черговий мій цікавий образ. Тому ця прогулянка просто для мене як mental health walk, чи як там кажуть. Дивилася на цей оранжевий топ, дивилася на халати, буває цікаве взуття знаходжу, але не мої розміри. А ось цей кардиганчик, ви вже, напевно, бачили в моєму інстаграмі, я його забрала, він з Зари, з біркою, новесечкий. Вже тепліє і заходи сонця стають особливо красивими, ніби якийсь художник це все намалював своїм пензлем чарівним. Везу добичу додому.
Забула показати вам гіацинти, але покажу гортензії. Я люблю, коли є квіти на підвіконні чи якась зелень. У мене зараз доживає м'ята і моя <laughs> неулюблена орхідея, її назвала Патриція, але не суть. Зараз про гортензії. Я їх купила в Бедронці десь по 17-18 злотих, тобто до 200 гривень один кущ. І як бачите, тут по 5, по 6 таких великих шапочок. І вона радує мене вже більше 10 днів. Побільше поливати, вони реально багато води потребують, але дуже естетично. Я люблю дивитися в вікно. Зараз ось так краєвид, і коли вона така зелень. Хочу потім на терасу ще щось повисаджувати. Це вже старість, так? <laughs>
Я обожнюю робити сюрпризи і радувати своїх близьких. Це я пакую подаруночок для своєї подруги Юлі, в неї було день народження, і там всякі такі приколяшки. І найголовніше, там були квитки у подорож, що буде сюрпризом для неї. І я дуже щаслива, що у нас буде такий girl trip <laughs> без мужиків. У нас буде естетично, контентний тур. Зробимо багато для вас краси, і це було одне з міст мрії для неї. Думаю, скоро побачите блог наш тревел.
Божечку, я так хотіла мати цю камеру, і найкращим, найбільшим подарунком була саме ця DJI Osmo Pocket 3 від мого нареченого. Так круто мати поруч з собою людину, яка підтримує будь-які твої починання, твої ініціативи. Я дуже хотіла покращити якість контенту на YouTube, і ця блогова, влогова камера стане чудовим девайсом, гаджетом, який покращить мій контент. Я дуже тішусь, я дуже вдячна. Я вже вчусь нею користуватися, і частина майбутнього блогу буде знята саме на неї. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте вподобайки, підписуйтесь, шерте, діліться моїм відео з друзями. Дякую вам всім, обіймаю!
Ось вона, омріяна камера, ви вже під'єднали додатковий акумулятор і виявилося, що тут всередині немає карти пам'яті, тому мені ще треба карта пам'яті. А, вона за мною дивиться. Це що, я знімаю блог на блог? <laughs>